Здається, мій експеримент виявився вдалим, тому що, ось бачите, скрізь дірочки. Я хочу, щоб скрізь дірочки оце повитикався, це лідійський седум. Ну, це в мене така задумка. Це моя задумка, це не з інтернету, скажу зразу. В інтернеті інші способи. Вони тикають, як я тикала ото на, на рамі, на своїй. Я зараз покажу. <clears throat> Вона у мене стояла вертикально, але молодилка тут не прижилися. Ось я сюди натикала знову новеньких. Оцей він приживається, це, здається, Ангеліна. Оцей приживається, він тут декілька було. І оцей ще ось, оцей зберігся. Ну, оцей е, більшенький, це я натикала новий. А оцей маленький, міленький, це той же самий, такий самий, але він пере, перелітував у цій рамі. Вона в мене отам стояла, <clears throat> де дзеркало, там вона була. Так ось. Ну, це, це з одної опери, розумієте, так? Я йду знов туди, вертаюся, продемонструю вам увесь той горщик. У мене ще декілька є таких горщиків. Це я роблю зону для зими. Ось, бачите, там візок мій стоїть, я по дрова ходила. Для зими, щоб око милувалося взимку чимось. Ось так, щоб тут було. Ну, петунія, звісно, вона пропаде. Вона ж не буде взимку такою стояти. <clears throat> Так ось, дивіться, це я натикала живці. З коренеутворювачем. Як піде, то піде, а ні, то, то й ні. В мене основна задача оце, щоб горщик отак, отут, щоб воно було. Ну, звісно, це до першого цвітіння. Вони як цвітуть, ото викидають цвітоноси, і після цвітіння вони мають непривабливий вигляд. Седуми. Я маю на увазі седуми оці. Вони довгі такі цвітоноси викидують, і вони такі слабенькі стають. Але ось, що це листя? Листя буде заважати. Листя треба витягнути. Воно забиває ось цю дірочку. Тріщить. Ну, він же старенький, звісно. Я його де взяла? Правильно, у кар'єрі знайшла. Ось, бачите, тріснула. Ну, нічого. Я думаю, на його вік хватить.